Всім добрий вечір. Прийшла з магазину. Коротше, відпрацювала сьогодні. Слава Богу. Було людей. Купила такий сир натуральний камемберт. Потім масло. Сьогодні моє <laughs> масло впало разом з тарілкою скляною і розбилось. Прийшлось викинути, бо на підлогу льопнулось. Потім оце таке лакіати, вакіяти. Це намазка кремова з лососем і укропом, кріпом. Потім купила яйця. Ага, далі почну. Купила такі помідори, звісно, дороговасті зарази, ну, відчуваю, дуже смачні. Потім купила такі яйця, яя, розмір L. Так, яблука 3 штуки. Потім такі сирки на суп плавлені. Потім такий набор на суп. Це тут всяка влощизна по-польськи називається. Якась на 200 злотих купила, що небагато ще. Цибуля. Потім пішли супи. Суп помідоровий, суп грибний, різних набрала грибних, бо я люблю грибні. Суп з боровікова зупа. Потім морква, отака цікава, разноцветна, кольорова. Потім, коротше, сливи трошки. І колбаски, кільбаса біла, сурова. Потім ось такий набор для супа із сирком. Тут всякі, вже без этих, <laughs> без крабових паличок. Фарш на то, щоб суп варити, то додавати такі міні-котлетки такі. Потім чіпси взяла. Щось тут пишуть, якісь подарки. Можливо, щось виграю. І потім цукерки евкаліпт. Беру таку велику пачку, тому що я висипаю там в тарілочку для всіх бажаючих при вході. І дуже добре їдять конфети. <laughs> Сусіди. Так добре їдять, що не вспіваю насипати. То купила таких евкаліптових, вони довгограючі.
Пішла в магазин, набрала стільки, ну, як завжди, без тачечки, бо там треба велику брати тачку, бо це магазин Selgros. І потім присіла, а встати так не змогла, бо так нагрузилась всім. Коротше, стиралка стирає там ще трохи. Коротше, отакі то справи. Зараз вже майже 10-та. Якось я довго в магазині лазила. Ну, пізно пішла, тому що клієнт останній був до 7-ї, поки я доїхала туди-сюди, полазила. Ну, коротше. Ще піти помитись. І все. І поїсти потім. І спати. Завтра новий день. Так от.